Ключовий фактор наших невдач попередніх – це що ми не ходили перед кожною грою до церкви.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Ну що, всім привіт. На зв'язку Говерла. Раді всіх чути, бачити. Е, розпочну з прохання. З прохання людей, які нас дивляться, щоб підписувалися. Ну, бо в дійсності переглядів набагато більше, ніж підписників. Для нас це важливо.
Без кіпішу, без... Вообще без лишніх слів. Вийдіть, зіграйте на спокій свою.
Дай, дай, на Слава! Слава, тяни! Тара, йоб! Тара з ударом! Давай! Я казав, що ми виграємо! Бог високо бачить далеко.
В заключному матчі першого кола ми перемогли е- Бух з Кам'янка-Бузька. Перемогли, на мою думку, впевнено. два нуль. Як завжди, мали моментів набагато більше, ніж реалізували, але три очки в нашу копілку, і то найбільше радує. Е- Перше коло ми, як, як, як я і казав, закінчили. Ми хотіли так закінчити і так і, так і завершили з показником три перемоги, три нічиї, три поразки. Е, маємо досвід, потрійний досвід, як, перемо, як перемог, так і поразок, так і нічиїх. Е, висновки стараємось робити. Прямо от сьогодні на тренуванні будемо ті висновки робити. Е, бо десь перемагаємо, все одно є над чим працювати. Ну, так звана наша е, сумнозвісна реалізація, яка нам дуже важко дається. Створюємо, контролюємо, створюємо моменти, контролюємо м'яч, контролюємо гру. Голи забивати поки не дуже вміємо. Так, е, десь, десь починаємо працювати вже помаленьку на трансферному ринку. Е, десь прощупуємо, де би то можна було і ким підсилитись. Бо, як я казав, на жаль, не всі тягнуть рівень області, хтось ментально залишився на районі. Ну що, скажи, як тобі вийшло забити такий хороший гол?
То я навіть не знаю, в мене ж якось так стабільно в раз в двадцять-тридцять матчів з такої дистанції виходить забити. Шкода, що не всі голи зняли.
Останній гол, коли такий був, пам'ятаєш? Я пам'ятаю.
Та, проти ремезівців.
Да, красивейший гол був.
Тоже, тоже подача була з кутового, тоді я м'яч підхопив, пробив. Я казав, мій брат раз в рік і палка стріляє. Та, ну але добре, що забив. Так зразу якісь емоції додавало, то всі були довольні. Я був в першу чергу дуже довольний.
Минулу, минулу гру Савчук забив, ту гру теж Савчук забив. Тільки тоді Данило, тепер ти. Мама з татом довольні.
Всі були дуже довольні, так. Всі були довольні, і я теж в першу чергу був дуже довольний, що забив такий гол.
Е, які емоції від отриманої нагороди?
Тільки позитивні, то дає якоїсь мотивації рухатись вперед, більше працювати над собою і більше перемагати, перемагати частіше.
Будеш старатися, щоб ще одну таку отримати?
Звісно.
Всю, всю.
Щоб нагорода в кишені потиснула трошки.
<laughs> Там, до речі, потиснуло. Тоже. І баба з дідом зразу після гри підійшли вже.
А то в нас є, у нас, у нас є скриті спонсори, да?
Я кажу, там мені постав. Ну то так, чисто для мене, для мене скриті спонсори.
Блін, то ми, ми якраз будемо замовляти футболки для вболівальників. Походу, всім бабам і дідам треба роздати по футболці. І тихенько з ними домовитися, хай кешбек для внуків дають за забиті голи, за результативні передачі.
Та мені в його віці баба з дідом теж ще на зошит давала там по два-три гривні.
Ну, тепер не дві-три гривні, та але теж дають.
Е, на твою думку, який ключовий фактор нашої перемоги в останньому матчі?
Е, я скажу, ключовий фактор наших невдач попередніх — це що ми не ходили перед кожною грою до церкви. Тої неділі якось ми вирішили, ну, сходити, помолитися, бо то, напевно, вже вищі сили нам не давали забити.
Сиділи бушки коло хати, дала мама бушка і приніс додому, заховав під ліжко і не сказав нікому. Увечір мама з татом полягали спати, і на ліжко бушка стали намовляти. Бушко, принеси галушку, Бушко, принеси галушку, Бушко, принеси галушку, Бушко, принеси галушку.
Ну, як в Іспанії є така фраза «ремонтада» іспанською. Правда, я, якщо чесно, не знаю дослівного перекладу, але мені здається, що це як помста, напевно, перекладається. Матч реванш. Хочуть взяти реванш. Надіюсь, що візьмемо. Десь не, не дуже заслужено програли першу гру.
Граємо проти Тесли. Вони нічого не говорять, у них просто спонсор Ілон Маск, коротше. Так що, чувак, дивись, якщо ми їм на своє, з тебе автобус на команду.
Там, ну, більшість тут була на перегляді матчу. Я думаю, до вас донесли і ви зрозуміли, де хто не догравав і як треба зробити висновки і зіграти краще. Та й не забувайте без за тих три нуль по ходу матчу. Як ми там тоді говорили, ремонтада, ремонтада. Ми не Реал Мадрид, ми не обісраємося. Ми дамо, ні?
Самі розумієте, треба вигравати, і ціль, задача на гру виграти Люби, любим способом. Почати цей круг тільки з перемоги і з високо піднятою головою.
Тому давайте викладемось, пацани, на повну, і ми мусимо то зробити. Виходимо на розминку, все як завжди. Готові? Так. Не чую.
Ну! Гол! Браво! Хорош, Тарас! Та грайте! Я тобі що казав, блядь, забити?
Я казав, блядь.
Красава!
Але в Одеса треба було, сука, скорше, коротше, забивати, правильно?
Ще раз! Ще раз!
О, курва!
Давай, давай, давай!
Ну що, ми нарешті перемогли. Ба більше, ми два рази поспіль перемогли. Ну, для нас це велико, для нас це новий скіл. Ми відкрили нову нагороду для себе. Дві перемоги поспіль. На цього сезону такого ще не було. Маємо надію, що десь ми не закінчимо на двох перемогах поспіль, що їх поспіль буде більше. Маємо надію, будемо над тим працювати, будемо старатися, як воно вийде, час покаже. Практика показала, в нашій групі нема непереможних команд. І кожна команда може дати бій як на виїзді, так і в себе вдома, і відібрати очки в будь-кого. Всі втрачають, всі десь неочікувано перемагають. Скажімо так, якби букмекери робили, відкрили ставки на, на третю лігу, <laughs> мало хто би переміг. Спрогнозувати результати матчів вкрай важко. Матч з Ірменовим – останній матч першої частини чемпіонату.
Треба більше коментарів.
Скажімо так, я відчув, що він буде скандальний в момент, коли я зайшов на стадіон і паралельно зі мною йшов наш доблесний сусідський суддя. Що я кажу сусідський суддя, бо він скотський він суддя. Бо він з сусіднього села, з Ясенівців, і тут десь підкралася думка, як асоціація могла дати нам судити головного суддю, який з сусіднього села, типу свій суддя, як дехто казав, о, як то свій суддя судить. Є в пам'яті один матч, який він нам судив попереднього сезону на район, матч з Андріївкою. Пам'ятаємо, і десь були тривожні передчуття, що може повторитися. Ну, як ви думаєте, що сталося? Повторилося.
Бля, пенальті. Пенальті ворота Говерли.
Ставить пенальку, взагалі якої не було. Тут такий самий момент в штрафній. Мене чудак пхає просто в спину, я падаю, він не ставить пенальки. Ну, взагалі, я не розумію такого суддівства. І ще й плюс чудак сам з нашого району. Коротше, спортив нам гру максимально.
З якого ракурсу ми вже тільки не дивилися. Як ми не уповільнювали, дотику там ніхто не побачив, гравець просто гарненько симулював. Ти професійний суддя, ну я не знаю, як там воно рахується, професійний, непрофесійний рівень аматорського футболу. Контраргумент, ну, мов, чому ти поставив пенальті? Він каже, бо там був звук, було чітко чути звук. Знаю, а може там хтось спав, лавку ламав в той момент. Або копнув ногою по стільці. Це ж теж звук, може ти той звук чув. Єдине, що ми попросили федерацію більше нам цього судді не ставити на наші матчі. Таке можна, така практика функціонує, і пообіцяли, що більше він наших матчів обслуговувати не буде. Емоції були такі, що от зараз ми вам віддамо, але віддамо чесно, за допомогою своїх зусиль, за допомогою зусиль наших футболістів.
Переменова на стрімі.
Сюда! Сюда! Додому!
Ай-яй-яй. Казав твій брат раз в рік і палка стріляє, та? Ти вже другий, другу гру підряд вистрілив. То так дав, що вони там прям в Тіктоку меми почали записувати під пісню «Ой, бля». Ще заб'єш? То постарайся. Ще заб'єш?
Постараюсь.
Дякувати Богу, ми відігралися, могли й перемогти. Знову Тарас Савчук другу гру підряд забиває космічний гол за меж штрафної. Забили гол, почали виникати далі моменти. Ну, не, не вийшло забити другого голу. Другу гру підряд ми з ними граємо в нічию. Правда, на виїзді ми зіграли нуль нуль, вдома ми зіграли один один. Не визначили кращого в конкретній дуелі. Маємо надію, що десь колись ще зустрінемося там, в другій лізі, а може ще вище.